Слава Ісусу Христу! Зрозуміла з розповіді Юрія Федоровича, який великий приклад, що він слухав Слово Боже багато раз на день, і це не було один раз на тиждень, це було кожного дня. І кожного дня треба слухати Слово Боже, впускати в своє серце, щоб прийшло благословіння. І в моє життя приходить благословіння тільки через церкву, тому що в усьому є кордони, є кордони є в церкві, є благословіння і є прокляття. І якщо я хочу робити якісь релігійні справи, там, по плоті зовнішньо якось змінитися, щось там, ну, по плоті послужити Богові, то за це приходить прокляття. А благословіння приходить тільки коли я міняю своє серце, коли я міняюся всередині себе, пустити в себе Слово Боже, серце своє, очищати його через покаяння кожного дня і віддавати свою душу. Єдине, що мене спасе, це так як Ісус Христос, покласти життя за когось. Не тільки прийти в церкву і взяти для себе, це є прокляття, а благословіння – це віддати. Тому амінь.